Найулюбленіший благородний напій у всьому світі – це, звичайно ж, вино. Спокон віків відомо людству виноградарство, а пізніше і виноробство. Для перевірки якості та правильного смаку вина проводяться дегустації, в яких беруть участь експерти та самі винороби. Провести такі дегустації в честь 170-ї річниці вирішили і в Уманському національному університеті садівництва, ставлячи за мету розвиток виробництва якісних вин в Україні, повідомляє завідувач кафедри зберігання та переробки плодів та овочів Анастасія Токар.
У цьому конкурсі забажали взяти участь 10 учасників. Представили вони на цей конкурс 30 різних зразків, в основному виготовлених із винограду, вирощеного в наших умовах. Ви знаєте, що виноград поступово рухається на північ, і на сьогодні ми маємо такі сорти винограду, з яких одержуємо досить якісні вина. Тому це, так скажемо, перша зроблена проба в честь нашого ювілею і для того, щоб підтримати цю справу, для того, щоб у нас в державі розвивалося виробництво у невеликих обсягах вин, вин високої якості, натуральних. Тому ми ось започатковуємо цю справу.
Тут вперше проводиться конкурс аматорських вин, де прийняло участь 10 чоловік. Віктор Глухий, родом з Умані, займається виноробством ще з 15 років, тому освоїв вже не одну технологію та прагне експериментувати і далі.
А так як наші продажі не завжди попадеш на якісне вино, ми з товаришами почали виготовляти самі вино. Ми зараз робимо по білій технології, це значить без мізги настаюється, без грібішків грає вино. Перший раз мене запросили 2 роки назад в монастирище. Я там був представник, технолог з Херсонського винозаводу. Я там зайняв друге місце. І також мене сюди запросили мої знайомі, сказали, що тут буде виставка.
Натуральні вина учасників, виготовлені за особливим рецептом, оцінюють за прозорістю, забарвленням, ароматом, смаком і типовістю. При цьому експерти відзначають відчуття в тій же послідовності, а наприкінці записують загальні враження. Вино має бути чистим і яскравим, і ніколи димчастим чи каламутним.
Перший показник, який ми будемо визначати, це буде прозорість вина. Прозорість вина ми будемо дивитися на прохідне світло. І якщо воно прозоре, то ми за нього можемо дати максимум 0,5 бали. Потім колір вина. Колір вина в основному визначається за типовістю для даного виду вина. Це може бути біле вино, може бути рожеве, може бути червоне. І відповідно також ви дивитесь, чи цей колір відповідає кольору даного типу вина.
Наприкінці конкурсу найкращих виноробів нагороджують медалями та грамотами за найсмачніший і найякісніший напій. По цей день вино вважається самим благородним напоєм у всьому світі. Воно відіграє велику роль у політичній та церковній сферах. Так, воістину, вино – це напій богів.